Мене звати Евеліна, і рік тому я зробила лазерну корекцію в центрі Ока. Я жила досить активне, насичене життя з купою подорожей, і мені дуже хотілося бачити цей світ яскравим, чітким, читати вивіски, бачити гарні краєвиди і взагалі жити повноцінне життя, не думаючи про те, що там треба не забути дома лінзи або вдягти окуляри. Центр Ока обрала по відгукам своїх знайомих. У мене були знайомі, які вже робили тут лазерну корекцію, тому я вирішила звернутися саме сюди. Спочатку прийшла просто на обстеження, дізнатися, чи є в мене протипоказання, чи взагалі можу я робити корекцію. І, в принципі, вже на першому огляді мені сказали, що так, порадили зробити коагуляцію сітківки. І я змогла зробити це в той самий день, коли в мене був огляд, і вже через тиждень я записалась на операцію з лазерною корекцією. Перед операцією я не сильно хвилювалась, тому що попередньо лікарі мені розказали, як все буде відбуватись, і все було дуже комфортно, дуже швидко, це взагалі не боляче. Якщо хтось там думає, що це якось дуже важко, дуже боляче, і ви будете хвилюватись, то насправді ні. Під час операції мені навіть дали м'якеньку іграшку, щоб можна було її пожмякати і не хвилюватись. А сама операція по часу разом з тим, щоб перевдягтися і зайти в операційну, займає приблизно п'ятнадцять хвилин. А час перебування в операційній займає взагалі там приблизно дві хвилини, і це там до хвилини на кожне око. В день операції є трошки дискомфорту в очах, але на наступний ранок, коли я прокинулася і відкрила очі, я підійшла до вікна, і я бачила будинок навпроти дуже чітким, що роблять люди у вікнах, сонечко освітило, я бачила пташечок, дерева, все було яскраве, чітке, і вже не було ніяких дискомфортних відчуттів. Тобто боляче взагалі не було, було таке трошки відчуття, наче пісочок в очах, але ну, це невелика платня за те, щоб класно бачити і бачити весь цей світ. От сьогодні пройшов вже трошки більше року від того, як я робила корекцію, і я досі чудово бачу, і досі кожного дня, коли прокидаюсь, насолоджуюсь тим, що я бачу цей світ яскравим, чітким і кольоровим завдяки центру Ока і лазерній корекції. За все моє життя це насправді найкраще моє рішення. Шкодую, що не зробила це раніше. Хочу висловити свою подяку клініці, лікарям, медсестрам і всьому персоналу, тому що на кожному етапі мого перебування тут все було суперкомфортно, турботливо, все показували, розказували. Після того, навіть як закапали очки, відводили за ручку, щоб було все видно і ти не спіткнувся на порожку. Дуже дякую центру Ока за цю неймовірну подію в моєму житті.